Чим закінчився цей грандіозний містичний квест? Повним провалом. Ковчег Завіту так і не був знайдений. Хід Другої світової війни вирішували танки та солдати, а не містичні артефакти. Із наближенням поразки Рейху співробітники Аненербе гарячково палили свої архіви, намагаючись знищити докази псевдонаукових досліджень і жорстоких експериментів над в'язнями. Керівника організації Вольфрама Зіверса стратили за вироком Нюрнберзького трибуналу. Багатьом іншим вдалося уникнути покарання. Чи були всі архіви знищені? Чи частина з них потрапила до рук союзників? Ця невизначеність породила безліч теорій змови. Дехто й досі вірить, що нацисти знайшли щось важливе, але не встигли цим скористатись. Сама історія полювання на ковчег, яку так яскраво показав Стівен Спілберг, перетворилася на стійкий культурний міф.